Музичний подаруночок лунає від хлопця Владіка для коханої дівчини Інни, яка сьогодні святкує свій день народження.
Вітаємо тебе щиро з днем народження! Бажаємо міцного здоров'я, безмежного щастя, мирного неба над головою, палкого кохання. Хай збуваються всі твої заповітні мрії. На душі хай завжди буде переможна українська весна, а на обличчі сяє посмішка. Ця особлива пісня Інна лунає для тебе від коханого хлопця Владіка. Ти мов світанок у день весняний, мій ангел тиші, молитві мені, коли ти смієшся, світ оживає, ти моє щастя, що не згасає. Інна кохана, зірка моя, в серці ти вічна, як пісня твоя, золотий ланцюжок, символ душі, бо ти моє все і вдень, і вночі. Ва-па-па-пам, yeah.
Пам'ятаєш, як усе почалось з теплого погляду, як що вдалось. І з того дня я вже точно знав, ти моя доля, я тебе покохав.
Інна кохана, зірка моя, в серці ти вічна, як пісня твоя, золотий ланцюжок, символ душі, бо ти моє все і вдень, і вночі. Ва-па-па-па.